Боже, тут все збувається, ребяточки. Конечно, в цьому відео така енергія класна. Блін, ну я вас заряджаю на цю прекрасну енергію. Вау! Я така рада. Боже, в мене таке якесь зараз. Така енергія пре прям, блін. Нарешті я знімаю це відео. Ура! У мене був такий ж саботаж на рахунок цього, що це жесть. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, розказати, що здійснилось в моїй карті бажань і що не здійснилось, і чому. Може, там у мене якісь блоки в голові стояли і стоять до сих пір. Розпочнемо з такої моєї красивої карточки бажанечок. ASMR, ASMR. Розпочнемо. Перше, ви можете, в принципі, робити таку, як в мене, карту бажань, тому що я, типу, інструкції я такої як не буду давати, просто буду казати, як в мене, так і робіть, як і в мене. Отак. Перше в нас тут affirmation, афірмації на 2024 рік. І мені дуже цікаво подивитися, чи здійснились вони. Починаємо. Гроші приходять до мене легко із хороших несподіваних джерел. Так, іноді траплялося і трапляється до сих пір. На день народження також скидали багато. Я взагалі не очікувала, що так буде, але так і є. Наступна афірмація. Я легко і впевнено заявляю про себе всьому світу. Я почала вести свій блог недавно і почала проходити марафон проявленості в Насті Комаріди. І дійсно, ще була на тета-сесіях. Тут я прочитаю декілька афірмацій, не всі попідряд. Я відчуваю безмежну вдячність за те, що маю. Дійсно, я стала якось більше дякувати від душі, тому що раніше, я, знаєте, там була практика 10 вдячностей в день, і я якось писала по стандарту, там знайшла якісь афірмації, типу, дякую, що у мене там багато грошей. А тут я прям почала від душі дякувати. І не на листку, я вже, типу, в медитації дякую. І дійсно це краще, коли ти дякуєш від душі, дійсно тоді приходить більше і більше і більше. Уху. Господі, я позбуваюсь минулого болю, живу і насолоджуюсь тут і зараз, і створюю моє найкраще майбутнє. Знаєте, так і вийшло. Я взагалі зараз за майбутнім, типу, я така, ну, я зробила все, що могла. Дійсно, ну, діяти потрібно. Я зробила все, що могла. Все. Далі я пускаю все на самотьок і просто, тому що, знаєте, я скажу, якщо ви будете тривожитись, ситуація все одно не зміниться. Тому нащо тривожитись? <laughs> Нащо тривожитись? У мене було таке, я от недавно звільнилася, і я цих 3 місяці, ну, 2 місяці з них, і я так тривожилась. Панічні атаки, нервові зриви. І я сама себе в такий стан привела. І це дуже погано. Я дозволяю собі мати все, що хочу. Так і є. Все, що я хочу, я собі дозволяю мати. Тому що раніше, знаєте, от ця жаба сиділа і душила. Я думаю, багато українців знають це відчуття, типу, жаліти на себе гроші, взагалі собі нічого не купляти.
I want it, I got it. Далі в нас іде ось такий от така краса, подивіться. Книга бажань, моя фотографія і 2024 – це мій рік. ASMR. Дійсно так і було. В мене в 2024-му було дуже багато трансформацій. Я дуже багато всього пропрацювала. Я почала ходити на тета-сесії нарешті. І починається в нас тут з зовнішності, нашої зовнішності. Чиста шкіра, волосся і фігура. Тут в мене написано: в мене красива зовнішність і здорова шкіра обличчя і тіла. В цьому році я нарешті пішла до дерматолога, який вилікував мою проблему. Я буду прикріпляти тут фотографії, і ви побачите, яка шкіра в мене була і яка шкіра в мене зараз. <clears throat> No comments. <coughs> Саботаж. <coughs> Саботаж, п'ята чакра бушує. У мене красиве, довге, здорове моє волосся. Я не знаю, я недавно дивилась свої фотографії, і це просто шок. Людоньки, це шок. У мене волосся було реально дуже тонке. Не дивлячись на те, що я пила вітаміни якісь там, я робила цю розмаринову воду. Зараз я це дуже рідко роблю. Вітаміни я для волосся зараз не п'ю, я п'ю там якісь Д, Б, <laughs> хром, цинк. Уху. І знаєте, я просто в шоці, як змінилось моє волосся. Я думаю, що це ще залежить від харчування. До речі, тут я і написала, що я здорово, здорово харчуюсь. І дійсно я була на сесії ще на рахунок цього. І я почала харчуватись нормально, без того, щоб рахувати 600 калорій в день. Це дуже погано, якщо що. І ну, тоді я реально, я от дивлюсь на фотографії, да, я була худіша, да, я була цей, ну, моє волосся, моя шкіра. Ви що, це був жесть. Зараз я то прям така жінка в розцвіті сил, ребятушки. Далі я доглянута, ніжна, жіноча, багата і красива. Мені подобається доглядати і балувати себе. Ну, знаєте, як я вже казала, це дійсно так і сталося. Це дійсно так і сталося. Тому що я дуже люблю купляти собі всякі такі б'юті штучки. Взагалі, те, що мені подобається, я дуже люблю собі купувати. От мені прям так це все запалює, така краса. І я якась стала більш спокійніша, така більш ніжніша, якась плавніша. Тому що раніше, знаєте, я така, типу, ти що тут робиш? Алло, блядь. Я люблю і ціную себе. Дійсно, я люблю і ціную себе. І я ставлю себе на перше місце.
Так і сталося, так і сталося зараз. Я вибираю себе. Я ставлю свої почуття, себе на перше місце. Мене привітав колишній. Раніше б я б йому відписала: "Дякую за привітання. Боже мой". І він би почав писати далі, і я би попліла кукуха, будь земля і пухом. <laughs> А зараз ні, я йому навіть не відписала, тому що я обираю себе, і я знаю, який у мене був стан тоді, коли він показав свою сторону. Далі. Я стильно одягаюсь. Стильно одягаюсь. І я дійсно в цьому році, я собі прям в мене в голові дизайнер, блін, бушує, я там собі якісь аутфіти складаю, мені все дуже подобається, я там стилізую туди, сюди, мені дуже подобається, як я зараз одягаюсь. Брендові речі, до речі, мені багато дарували брендових речей. Подарунками ці брендові речі дарувались, реально. Так, далі в нас зовнішність пройшла, далі в нас іде наш внутрішній стан. Взагалі, зараз я би поставила на перше місце внутрішній стан, а потім уже зовнішність писала. Але від перестановки доданків сума не міняється. <clears throat> Я щаслива і радісна і наповнена позитивною енергією. Так і є. Так і є. Мій стан зараз — це просто вау. Так, було тих 3 місяці тої осені, жахливої осінь 2024. ЧБ світло. Що же делать? Але я справилась з цим. Зараз відчуваю таке от саме, я думаю, я почала ходити на тета-сесії, я почала там багато медитувати правильно. Правильно. Я почала там, ну, дуже багато внутрішнього стану змінюється. Саме я приєдналася в телеграм-канал «Місце душі» Насті Комаріди. Просто рекомендаціон. Хто ще не там, пожалуйста, не жалійте гроші. Ну, якщо у вас дійсно є можливість, не треба жаліти гроші на це. Це божественно. Мій стан, я сіяю, реально сіяю. Це не SPF переборщений, це я сіяю. Далі в нас спілкуваннячко. Я комунікабельна, я навчилась комунікувати з людьми, я розвинула мою п'яту чакру. Так. <laughs> Я залюбки спілкуюсь з людьми і проявляю себе. Да. Да, я була на сесії, і після сесії, після того, як я це пропрацювала, я просто не впізнаю себе. Я настільки добре зараз можу комунікувати з людьми, ви собі не уявляєте. Ви собі реально не уявляєте.
Просто такий бум! У мене стільки всього було. <laughs> І я в шоці. І от ще цей проект, на якому я була 3 місяці, з якого я звільнилась, у-ху-ху, я нагадування, що я класна. Я це пропрацювала, і це дуже класно. Я дуже рада, що я навчилась все-таки цього. Знаєте, і це вау! Вау, вау, вау! Я раніше була в ролі слухача, а зараз я можу підтримати розмову, навіть якщо це німецькою мовою. Далі в нас іде, чим ми займаємось протягом року. Так, тут у мене такі гарні слайдики, такі картиночки, йога, камінчики всякі. Тут чисто мій відьмачий вайб. Я медитую, роблю медитації кожного дня. Я покращую моє життя кожного дня і прокачую всі чакри. Я, до речі, була на марафоні по чакрах. Да-да. Що я скажу? Дійсно, я медитую кожного дня, це мені вже просто як почистити зуби. Це дійсно дуже важливо для нашого внутрішнього стану. Я з задоволенням займаюся йогою. Йога мені не дуже подобається, якщо чесно. Я з задоволенням роблю різні духовні практики. Це неможливо для мене робити це без задоволення. Я це дуже сильно люблю. Це моя віддушина просто. Я вивчила карти Таро і вільно володію ними. Це я писала, коли тільки купила карти Таро. Потім я зрозуміла, що це не моє. Можливо, далі, але, ну, знаєте, щось воно мені не йде. Щось воно мені не йде, але може далі буде йти. Не знаю. Я купила марафон схуднення TGym. Я дійсно його купляла, мені здається, два рази. І я другий раз я купила чисто заради тренувань. Там дійсно класне тренування, TGym рекомендую. Прям, ну, тренуєшся, наче з подругою свою. Дуже класно. Так, я пройшла багато духовних марафонів і ретритів. Я дійсно їх пройшла багатенько. Я купляла онлайн-ретрит карму Нового року, я проходила там по чакрах. Оце місце душі в Комарітки. Дійсно, дуже класно. Це збулось, боже, тут все збувається, ребяточки. Я з задоволенням навчаюсь і отримую від цього задоволення. Так, я люблю навчатись, і я знайшла те, що мені подобається. Це головне, і я його вивчаю. А тут у мене прям серце щас отак от, боже, я така якась рада щас. Подивіться, я з задоволенням і з легкістю вивчаю німецьку. Я вивчила німецьку до рівня B2, і це я вільно розмовляю німецькою. Коли я була на роботі, я була в середовищі, де розмовляють німецькою, і зараз я просто так, краще як англійською, реально, блін. І тут у мене сертифікат B2, ну тут C1, але C1 ні, а от B2 здійснилось, боже.
Я така рада! Боже, в мене таке якесь зараз. О, така енергія пре прям. Блін, клас! Уй! Так. Я з задоволенням і легкістю навчаюсь на професію, яка мені подобається. Тоді я ще думала, що обов'язково йти в університет. Зараз я знаю, що обов'язково робити те, що тобі подобається. І це ще буде, моя професія ще буде в мене. <laughs> Так, я читаю багато книг, і це приносить мені задоволення. Так, я читаю книги, але зараз ні. <laughs> Зараз не багато я читаю, але дійсно я читаю ті книги, які приносять мені задоволення. Так от. Ще я помітила, якщо от книжка українською, я її отак от читаю, блін, за тиждень, за два, ну за тиждень це мало, так цей. Коротше, я її дуже швидко прочитую, а коли книга російською, ви знаєте, ну ми ж всі знаємо цю мову, ну що таке? Головне не купляти її на російських сайтах. Я не можу її просто почитати, я не можу її дочитати. Мені так важко, реально. Вже б легше було німецькою, чесне слово. <laughs> Ладно, це жарт. Далі. Я займаюся спортом, який мені подобається. Дійсно, в цьому році я знайшла види спорту, які мені подобаються, і займаюсь суто по ним. Кожного дня, ну не кожного дня, коли там день спорту приходить, я от думаю, що би я сьогодні хотіла. І тоді я це роблю. І це дійсно дуже класно підіймає вібрації. Вібрації наші. Коли я робила це кожного дня заради результату, мені це взагалі не приносило задоволення. Я себе заставляла. А зараз, коли я роблю 3 рази в тиждень, може й 4 буває, ну, неважливо, коли я роблю там через день і роблю те, що мені дійсно подобається, танці якісь там. Інколи мені дуже хочеться зробити силові тренування, інколи танці. І коли от я роблю те, що мені подобається, не по графіку, я люблю волю, я людина воля. <laughs> Тоді це дуже класно. <laughs> Вау, мені кажеться, в цьому відео така енергія класна. Блін, ну я вас заряджаю на цю прекрасну енергію. Вау! Так, я ходжу на масажі для себе. Масажі, що я вам скажу, масажі. Я почала робити масаж обличчя. Я купила собі такий оцей ролик, знаєте, щоб лімфу прокачувати. В мене є оцей, як він зветься, коврик з голочками, знаєте. Я забула, як він називається, може тут фотографію прикріплю. Це, типу, теж як масаж, але не масаж, але все одно. Клас. І кожного ранку я стаю на ці голочки, коли чистю зуби, коли там роблю масаж обличчя. І вау! Енергія просипається. Клас. О, і тут клас, клас, клас! Я навчилась робити гарний манікюр для себе.
Будь ласка вам. Манікюрчик. Потім, після цих слів, я відкрила для себе тіпси гельові і почала на них наращувати нігті. Це лучше, найкраще відкриття <laughs> в житті, реально. Так, тут у нас потім ідуть подаруночки, які ми хочемо отримувати подаруночки. Я писала, в подарунок я отримую речі, які мені подобаються, якими я цікавлюсь, які мені дарували косметику. Ось квіти. Ой, зав'яли. <laughs> Потім камінчики мені дарували. Взагалі мені мама все дарує. Мама у мене взагалі сама лучша, моя мамусечка любима. <laughs> Вона мені все, вона для мене все. І тут, до речі, в подарунок я отримую квіти. Квіти я і сама собі купую, мені і дарують, і все класно. Мені подарували браслет від Пандора. Мені його не подарували, бо я його потім перехотіла, тому що я подивилась відгуки на Пандору, що вона там чорніє, і, коротше, я і не хотіла. Далі в нас мені дарують прикраси з натуральним камінням. Так, мені дарували прикраси з натуральним камінням. У мене такий кулончик є. Може, фоточку тут знайду, теж прикріплю. Мені дарують косметику. Було. Мені подарували букет з квітів і косметики. Знаєте, це бажання з его, тому воно не здійснилось. Це бажання було чисто, бо я побачила це в Пінтересті, і я його, ну, типу, мені все одно. Ну, типу, да, ні, ну мені все одно, реально. Я хочу, не хочу, коротше. Мені дарують брендові дорогі речі. Так, мені дарували дуже багато брендових речей. Просто в подарунок. В подарунок. Я маю багато грошей. Гроші люблять мене. Я магніт для грошей. Я отримую гроші з хороших несподіваних джерел. І я багата і розкішна. Так, дійсно, гроші в цьому році до мене плинуть, як я магніт для грошей. Так. Ще була на сесії на рахунок фінансів. І після цього, після тої сесії, я перестала шопоголитись. Я перестала бути шопоголіком. Тому що раніше я така йду по магазинах, боже, я як той бик на ті червоні, блін, скидки, я все собі вже згрібаю, непонятно цієї якості, непонятно, я собі вже все беру, бо воно типу гарне. А потім я така, типу, бляха, а на що воно мені? На що воно мені? Щоб ви розуміли, зараз я навіть ретельно обдумую, чи потрібна мені та чи інша косметика. Це вже рівень, це вже реально рівень. Якщо воно мені дійсно треба, то я його куплю. Якщо це просто бажання якесь з его, чи бажання якесь... Бажання, блін, просто бо всіх є. Нет, не підходить. Ох, далі подорожі, куди ми хочемо з вами поїхати.
Подивіться просто на це. Це Ніца. І вона у мене здійснилась, моя Ніца. Як говориться, ще не вечір, ще може дещо здійснитися, тому що ще не кінець грудня, да? Може ще дещо здійснитися. <laughs> Я відвідала Ніцу. Фоточки, фоточки, фоточки. Це було дуже класно. І знаєте, там ще події так класно зійшлися, ці події просто вау. Боже, там коротше, моя сестра і моя хресна мама, вони мали їхати одного числа. І в те число нам, ну, типу, нам не співпадало. Нам воно не співпадало взагалі. Типу, ну, смисл їхати, якщо ми не побачимось, ну, знаєте, такі ці, там, якщо б ми разом всі були, ну, так і було, ми разом всі з'їхались, то ми би жили в, нам ще тоді житло безкоштовно досталось, то ми би всі разом жили в цьому безкоштовному житлі. А коротше, якби ми були не разом, то ми б це ж житло не змогли б отримати. І тут вони кажуть, типу, ми маємо їхати, здається, 31 числа, 31 липня. Ми такі: "Ой, блін, це так пізно, як, що робити?" А потім вони кажуть, ми, типу, їдемо 20-го, наче, чи 18-го. І в ці числа нам все співпадає. Ці числа нам підходять, щоб ми разом відпочили. Пух, житло безкоштовне. Було дуже класно. І там ще була оця хата безкоштовна. <laughs> Ця квартира безкоштовна. І там такий вид з вікна, я вам прикріплю тут відосик чи фоточку. Там вид з вікна був. Вау. Це просто вау. Ага, в мене аж мурашки. Далі тут у нас житло. Знаєте, чого не здійснилася ця квартира? Тому що з бажаннями треба бути дуже обережними і дуже чіткими. Бо я от, то я, блін, хотіла жити в Португалії на протязі року, то я, блін, хотіла жити в Франції, то ще десь просто повсюду, я вже хотіла в Україну вертатись, повсюду, але не в Німеччині. І, типу, Всесвіт такий: "А де ми будемо тобі квартиру давати? В Німеччині чи взагалі десь?" Ну, типу, <laughs> отак. Надо, блін, точними бути. Де ви хочете жити, там і буде вам квартира. Тому що якщо ви загадуєте бажання, що ви, наприклад, хочете жити в Португалії, Всесвіт підставляє події, з тої квартири в Португалії хтось вже з'їжджає, а ви ще живете в Німеччині. Ну, типу, знаєте, тут так все. Далі в нас оточення. Я знайшла хороших друзів, проводимо час разом. Тут всякі такі картиночки милі. Друзів в Німеччині я не знайшла. <laughs> Я думаю, це все через мої блоки в голові, через мою цю соціофобію, яка в мене була. Але зараз я це все проработала і, як говориться, ще не вечір. Ще не кінець грудня, дівчатки. У мене останнім часом так пре от з кимось спілкуватись, так хочеться з кимось спілкуватись, що я прям вообще клас. Енергія аж пре. Так, далі в нас іде стосунки, якщо ви цього хочете. Я, в принципі, писала, але тоді я от вагалась, бо тоді я тільки розсталася з хлопцем, і я вагалась, хочу я, не хочу. І знаєте, я, в принципі, на підсознанні я знала, що воно може не здійснитись, тому що я вагалась. І я не знала, хочу я дійсно цього чи ні. Тут, в принципі, в мене все сценарій хороший, так що якщо буде, то буде класно. Якщо буде, я вам поділюсь в сторіс в інстаграм, що здійснилось ще. Ой, а тут жесть. Столик, подивіться. Я маніфестувала цей столик, і от він стоїть. Знаєте, де я його взяла? Тут в Німеччині є така штука, коли людям не потрібні речі, вони їх виставляють просто на вулицю, а ти приходиш і забираєш, якщо тобі це подобається. Оце гой. <laughs> Ми з мамою приволокли на плечах своїх просто, тому що ми його знайшли. Пам'ятаю, мама телефонує, така каже: "Вийди, будь ласка, напроти, тому що я дещо знайшла". Я виходжу, там, блін, цей стіл. Прикиньте, це просто вау. Тут в мене косметосу просто в цьому столі клас. <laughs> Ну, я в шоці, реально. Просто знайшла на дорозі. Think about it. Так, далі в нас бажаннячка з его пішли. Знаєте, iPhone, то може воно і ще надо, тому що, ну, iPhone новий — це завжди добре. Нова камера хороша і більше місця, ну, в общем. А от MacBook і AirPods — це бажання з его були. І я просто хотіла, тому що всіх є. Ну, як всіх. В людей є, то значить, мені теж треба. Через те воно не здійснилось. Далі кофемашина. Кавова машина. Знаєте, де я її взяла? Найшла на дорозі. Willkommen in Deutschland просто. Я теж її знайшла на дорозі. Вона, звісно, пропрацювала недовго, вона зламалась, але самий факт, що це здійснилось і воно було. Далі. Брендові речі, понятно, вже казали сто раз. Коврик для йоги. Я хотіла дуже такий коврик з оцими фазами місяця. Ще не кінець грудня, але, знаєте, теж бажання, якби, знаєте, я побачила в блогерші, що такий коврик, і те, що я захотіла собі, але, в принципі, в мене є один коврик, ну, типу, нащо мені ще другий? В мене є багато дорогих парфумів.
Знаєте що, в мене їх дуже багато. У мене їх реально багато. Я собі відкрила для себе фірму Jardin. Це, типу, аналог на Скандал. Ось він тут. <laughs> Аналог на Скандал, але він дуже класно пахне, мені дуже подобається. Потім мені ще дарували парфуми брендові. Вони в мене є. У мене їх дуже багато зараз. В мене є рожевий Dyson. Рожевий Dyson в мене нема. На цьому все. Подивіться, нащо вам той Dyson, якщо є оцей от бігудь, подивіться на ці просто ахіренні локони. І я думаю, на моє волосся треба оцей Dyson, що вирівнює волосся. Тоді краще. Так. В мене є багато брендової косметики. Так, в мене був. Я купила собі Too Faced румяна. І це всі. А, і ще Рефі. Туш Рефі. Too Faced румяна. Вони хороші, але я ними не користуюсь, бо мені не подобається рожевий відтінок на щоках. І Рефі туш, вона мені сама не сподобалась щіточка, і взагалі вона. Ну, коротше, не то. Не то пальто. А, це все! Це все! Що? В сенсі. Отже, останній пункт в нас був про матеріальні речі. Це все. Тут я ще писала 100 бажань, але це вже було недавно це було. І знаєте, дуже багато здійснилось. Я вам зараз наведу ще приклади. Ось приклад. Вона була в цьому списку. <laughs> Вона була в цьому списку. Розкажу, що я пам'ятаю. Мене здійснилась шубка Теді, отака от, теж фоточку прикріплю. Шубка Теді. Потім мені її подарували. <laughs> Отакий от magic. Потім я знову ж таки написала брендові парфуми, якісь я хотіла. І мені моя сусідка подарувала, привезла з України парфуми. Кабель для фотоапарату я замовляла. Теж є, теж я його знайшла. Не пам'ятаю, де. Я його дуже довго не могла знайти. І тут він є. Клас. Так, в мене була професійна фотосесія. Так, в мене була. Ну, якби просто з фотоапаратом фотосесія була. Я ще загадувала, о, я загадувала, щоб мені вчасно прийшли лінзи з AliExpress, бо я хотіла бути вампіром на Хеллоуін, але в итоге я була там Джокером на Хеллоуін. І лінзи прийшли на наступний день. Як я це написала, лінзи прийшли на наступний день. Потім я ще загадувала, що в мене дуже класний образ на Хеллоуін, він дійсно був дуже класний. Клас. О, я звільнилась з ФСЙ. Найкращим, найвищим чином, найбезпечнішим. Я звільнилась з ФСЙ. Уі! Це таке полегшення, це таке полегшення було. Це так жерло мою енергію, я вам не можу передати. Але це є супер-пупер.
15 листопада в мене був вихідний. А, це я загадувала, щоб попасти на курси з тета-хілінгу. В ітогі я включився саботаж, і я не купила ці курси, і в ітогі потім злились ці гроші просто на вітер. Просто попали в таку ситуацію, що гроші злились на вітер. Отак. Не забороняйте собі те, що ви хочете. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Все, що хочу сказати, те, що вірте, вірте в те, що ваші бажання збудуться. Подивіться, як у мене. У мене реально чисто бажання за бажанням, воно збувалося. Деякі, звичайно, не збулись. Ми проаналізували, чому вони не збулись. <laughs> Ще не кінець грудня, ще все може здійснитися. І до нових зустрічей. Па-па!